Як я записую розмовне відео з першого разу? Багатьом людям не просто працювати із камерою, але завжди на допомогу приходить м, ну той, м, як його?
Той, блядь, степлер нахуй. Суфльор, блядь, йобаний.
Так-так, суфлер. І в UnderBlack Studio він доступний безкоштовно. Лови три поради від мене, як правильно користуватись суфлером. Перша. Прочитай текст заздалегідь, обери для себе правильний та зручний темп, щоб ми могли потім налаштувати його на суфлері. Друга порада. Ваші очі повинні бути зафіксовані в центрі об'єктиву, а голова рухатися повільно та доречно вправо та вліво. Тоді глядач точно не зрозуміє, що ви читаєте. І третя порада – правильне дихання та інтонація. Не забувай вдихати між фразами та контролюй видих до останнього слова. А щоб інтонаційно виділити певне слово, можна у тексті написати його великими літерами. А якщо у вас є якісь додаткові питання, з радістю дамо відповідь на них.